Так лаваш – це корисний продукт чи навпаки небезпечний, чи можна вживати лаваш при схудненні? Тут бачу, я багато моїх колег кажуть, що лаваш можна використовувати. Хоча в мене тут логіка не складається. Чому лаваш, який містить те саме пшеничне борошно вищого сорту, у нас якби ПП це ок, а хліб, який містить то саме пшеничне борошно, не ок? Це велике питання. Тому я лаваш не відношу до суперпродукту, який можна використовувати під час схуднення і так далі. Ну, точніше, його можна використовувати, звичайно, класно можна щось в нього загорнути, але не кожного дня. Розумієте, тому що немає різниці з'їсти нам цього лавашу, в якому 58 грамів вуглеводів, чи з'їсти цього хліба, в якому, ну, 65 грамів вуглеводів. Але чому тут не так багато вуглеводів? Я взяла дуже цікавий в АТБ лаваш. В нього поклали борошно пшеничне цільнозернове 16%, і це його робить самим корисним лавашем, який я бачила, в принципі. Значить, борошно пшеничне вищого сорту, борошно пшеничне цільнозернове 16%, вода питна, клейковина, суха пшенична клейковина – це глютен. І для того, щоб воно все-таки зміцнювалося, скріплювалось, сіль кухонна, все, немає маргарину, немає дріжджів, немає, хоча я теж не проти дріжджів, я просто констатую факти. І цей лаваш, зроблено в Україні, насправді досить таки, якщо тут дійсно такий склад, як зазначає виробник, можна використовувати.